Всім привіт, рада вас вітати на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи. Отже, Польща планує створити підрозділ з українських військовозобов'язаних чоловіків. Чи буде вона відправляти їх в Україну? Деталі в цьому відео. Також, чому в Німеччині закликають залучити до служби дев'ятсот тисяч людей. Жахливий інцидент в Німеччині. У німецькому Мангеймі в прямому ефірі чоловік з ножем напав на активіста Михеля Штурценбергера, який виступає проти ісламізації Європи. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Міністр закордонних справ Польщі Сікорський заявив, що Польща планує навчити український підрозділ, що складатиметься з громадян України, які перебувають зараз в Польщі та підлягають призову до української армії. Отже, українським чоловікам, які зараз знаходяться в Польщі призовного віку, тобто від вісімнадцяти до шістдесяти років, які підлягають мобілізації, їм буде запропоновано, я вважаю, що це буде саме обов'язок, тобто уряд Польщі прийме якийсь певний закон для українців. Звичайно, ми ще не знаємо всіх деталей цієї військової підготовки. Це буде щось подібне до курсу молодого бійця, де українські чоловіки в Польщі будуть проходити якусь базову військову підготовку. Українські чоловіки в Польщі, звичайно, вони мають свої сім'ї, мають роботу. Звичайно, це буде якась певна зайнятість з відривом від основної роботи, тобто якась певна кількість часів підготовки, яку мають пройти українські чоловіки на протязі шести місяців. В Німеччині зараз закликають залучити до служби дев'ятсот тисяч німецьких резервістів. Очільниця комітету з питань оборони Бундестагу, її звати Штрак Циммерман, вона зазначила, що Німеччина повинна прискорити підготовку до оборони з огляду на дії Росії та залучити до служби сотні тисяч резервістів. Вона сказала, що Путін готує свій народ до війни, налаштовує його проти Западу, тому ми повинні стати здатними до оборони якомога швидше. Росія зараз виробляє лише зброю, дітей молодших класів в Росії навчають поводитись з зброєю, і все це лякає, каже вона. Також в Німеччині зараз пропонують зареєструвати всіх колишніх військовослужбовців Збройних сил Німеччини, щоб їх можна було використовувати для забезпечення внутрішньої безпеки, національної оборони і оборони НАТО. Отже, друзі, погодьтесь, зараз Європа стоїть перед необхідністю перебудови системи безпеки. Європейські країни усвідомлюють небезпеку Росії, але вартість, звичайно, створення надійної оборони, здатної витримати в умовах потенційної відсутності, наприклад, Сполучених Штатів, настільки велика, що ставить під загрозу соціальну модель Європи, створену після закінчення Холодної війни. Також нагадаю, що Пісторіус підтвердив дозвіл Україні бити німецькою зброєю по території Росії. Міністр оборони Підтвердив, що країна дозволила Україні завдавати ударів німецькою зброєю по території Росії, але в районах, які близькі до кордону. Пісторіус зазначив, що наразі не йдеться про використання зброї великої дальності і ударів по території Росії нею. Знову жахливий інцидент в Німеччині. В німецькому Мангеймі в прямому ефірі чоловік з ножем напав на активіста Міхаеля Штюрценбергера, який виступає проти ісламізації Європи. Після поранення Штюрценбергера був атакований навіть перехожий, що втрутився в бійку, а після удар ножем отримав і поліцейський. Нападника зупинили лише постріли поліції, він загинув на місці. Нагадаю, друзі, що лише у дві тисячі двадцять третьому році Німеччина прийняла мільйон чотириста біженців з ісламських країн. Колишній віце-канцлер Німеччини закликає розгромити Росію. Він каже, що є різниця між Макроном з одного боку та Шольцем і деякими американцями з іншого. Справа в тому, як дивитись на війну в Україні. Чи варто боятись її ескалації, можливості опинитися в ситуації тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, коли врешті-решт настане велика війна? Чи це більше схоже на ситуацію тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року? Якщо Путін переможе, чи то на полі бою, чи за столом переговорів, це лише розпалить в нього апетит і він продовжить рухатись. Ми бачимо, що Росія вже намагається протистояти Заходу в багатьох інших регіонах, наприклад, в Африці. Я вважаю, що війна в Україні – це набагато більше, ніж просто Україна, тому ми маємо реагувати зовсім по-іншому, не лише військовими засобами. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі.